Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, мої любі підписники. Хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Також є канал в Телеграм. Посилання буде в коментарях. Якщо є бажання, заходьте, будь ласка, в телеграм-канал, там багато різної інформації буде. Для особистих розкладів є номер WhatsApp під відео. Цей розклад є загальним і програється в кожного по-різному. Тож, мої любі близнята, розклад на вересень місяць для вас сьогодні роблю вам. Давайте будемо дивитися основні запитання та буде в нас ще порада. І так, основні запитання: робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що планується, і потім візьмемо ще пораду. І так, робота. Близнята, у вас по роботі буде вибір якийсь стояти, да? Буде допомога друзів, ви будете запроваджувати свій досвід в своїй роботі і активувати якісь свої питання по роботі, будете визначатися для подальших дій, це для тих, хто працює. У вас буде якийсь вибір, яку, можливо, обрати зміну, або обрати якогось напарника або напарницю. У вас же є досвід з людьми, і ви будете йому довіряти внутрішньо. Загалом, ця карта каже про те, що у вас іде якесь балансування в робочих питаннях. Для тих, хто шукає роботу, ви її знайдете, але не зараз, трошки пізніше, і вона, мабуть, буде трошки не поруч, вам прийдеться, можливо, їздити на неї. І в цілому карта гарна. Тож для тих, хто шукає, ви роботу знайдете, у вас будуть співбесіди, ви будете оцінювати ситуацію, будете спілкуватися з людьми, які в цьому розуміються, да? І, можливо, ви будете розглядати для себе варіанти. Для тих, хто працює, у вас теж все добре по роботі, буде баланс, ви будете себе почуватися добре. Фінанси.
Фінанси, дивіться, у вас є фінанси. До вас ідуть фінанси у вересні місяці. Це вже як результати вашої роботи. Для когось це людина, яка вам виплачує фінанси, для когось це людина, яка допомагає вам фінансово. Але в цілому ви при грошах і все у вас добре, близнята. Бачите, у вас є спонсорування вашого життя. Тож все у вас буде чітко балансуватися. Особисті плани. Для дівчат карта сама за себе говорить про те, що ви будете займатися своєю красою, ви будете, як то кажуть, обольщати увесь світ, у вас буде працювати дуже гарно інтуїція, ви будете собою задоволені. Якщо ви чоловік, то ви будете звертати увагу на жінок, які вас, як сказати, привлікають до себе, да? Мають для вас якийсь особистий такий енергетичний фон. Але в плані особистих планів і ця карта каже, що ви будете насолоджуватися своїми планами, всім, що відбувається, тому що у вас все є, все доступно, у вас є плани на майбутнє, ви будете ці плани більш так, знаєте, на довгий період розраховувати. Да? Ви сьогодні дивитеся в майбутнє, і ви задоволені собою, ви задоволені своїм життям, у вас все в особистому плані все добре, романтично, є час на відпочинок, ви насолоджуєтесь своїм, скажімо, соціумом, своєю роботою, своїм оточенням і взагалі у вас дуже гарний внутрішній стан. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу потрібно на те, що ваш характер, він має деякі нюанси, можливо, для когось мінуси, можливо, для когось плюси. Але якщо ви будете приймати, да, таке, знаєте, відчуття щастя, будете з задоволенням приймати допомогу, з задоволенням приймати все, що відбувається в вашому житті, не будете на це, знаєте, гирчати або будете незадоволені. Це така кармічна карта. Якщо ви будете незадоволені тим, що у вас відбувається в житті, тож вам прийдеться тоді виправляти багато ситуацій, які ви самі ж і робите для себе. Але ще ця карта каже про те, що не дивлячись на те, що у вас все добре, все гармонійно, все класно, є люди навколо вас, які вам можуть, наприклад, там завість елементарна, або якесь погане слово, або щось ви розмовляли і ви не так сприйняли, або та людина не так сприйняла. В цілому буде якийсь такий, знаєте, можливо, один день, але він може бути таким, запам'ятається вам, знаєте, це день, коли у вас буде стояти внутрішній стан захисту, і ви будете намагатися захистити себе від цього негативу. І якщо ви будете, ну, знаєте, інтуїтивно вже з досвідом про тих людей, да, наприклад, себе одразу, да, ставити в іншому там форматі з цими людьми. Якщо ви там, наприклад, не так далеко, не так давно посварилися, да, ну, і ви з цією людиною починаєте знову спілкуватися, ви знову посваритесь, да? Але сварка у вас є, у вас випадає сварка, і в цій сварці ви повинні себе тримати в руках, якщо це можливо, тому що я знаю, що близнятам дуже важко себе тримати в руках і не реагувати на якісь негативні слова в свою адресу. І від того, як ви будете реагувати на ту чи іншу ситуацію, на ту чи іншу людину, від цього залежить ваша карма. Розумієте? Якщо ви будете там цій людині бажати щось погане, знайте, що це вам повернеться. Просто не звертайте увагу на це. Заздалегідь себе запрограмуйте на те, що ви не повинні реагувати погано на людей, які є поганими, тому що ви стаєте на їхній рівень. Якщо людина дурна і ви починаєте з дурнем сперечатися, є таке навіть прислів'я, якщо ти сперечаєшся з дурнем, ти сам стаєш на його рівень. Тож задумайтесь над цим.
Чи здійсниться у вас те, що ви запланували? Так, дивіться, все у вас буде добре, особливо в фінансовому плані, особливо в якихось інтуїтивних моментах. Карта каже, так, все здійсниться те, що ви плануєте, але вам потрібно буде попрацювати над цим. Бачите, тут дівчина, вона працює. Так, порада для вас, мої любі близнята, на вересень. Дивіться, ця карта, вона була також і у тільців. Мабуть, ви так знак за знаком йдете, да, в порядку. І карта каже про те, що дайте долі самій вирішити за вас в деяких питаннях. І це стосується ось цієї карти, яка каже про те, що кармічні ситуації. І якщо ви будете в цих ситуаціях негативних дуже сильно себе проявляти, то ж ви тоді будете мати такий бумеранг. Якщо ви це будете контролювати і не запустите в своє життя цей негатив, то ж ви потім будете насолоджуватися результатами, ви будете бачити, як ті люди, да, вони мають в результаті те, що вони заслуговують, розумієте? І ви будете насолоджуватися життям, ви будете виходити з такого собі, знаєте, таке, як це описати, коли ви звикли до чогось і не хочете по-іншому, да, не хочете приймати щось нове, але ви будете це робити, тому що у вас без варіантів, тому що у вересні вищі сили вирішили, що ви повинні вже вийти на новий рівень, і ви повинні відчути нове життя. І якщо навіть якісь близнята не готові до цього, вас ніхто не запитує. Вищим силам видніше, розумієте, наскільки ви готові або не готові. Просто якщо ви будете діяти по Знаєте, в такому форматі благодення, благості внутрішньої якоїсь. Тож ви будете і насолоджуватися, але будьте уважні і зверніть увагу, щоб не наробити собі карми. Ось такий в нас прекрасний вийшов прогноз для близнят. Я вас рада бачити на своєму каналі завжди. Дивіться ще, будь ласка, свій асцендент і лунний знак. Тож, до зустрічі в наступному місяці.